Тож не потрібно цю помилку повторювати знову. Європейська солідарність через свої поправки запропонувала мінімум триста мільярдів переспрямувати також на підтримку Збройних сил України. Навіть Рахункова палата говорить про те, що надмірна централізація, створення для Міністерства фінансів додаткових повноважень – це річ, яка створює ризики. Це те, через, власне, що уже два роки поспіль ми маємо знову і знову повертатися до бюджету, переглядати, знаходити нові кошти. Нам розповідали, що саме централізація, саме професійна, як нам казали, робота уряду дозволить знаходити кошти і спрямовувати їх на оборону. Ми бачимо, що це не так. двісті мільярдів, які передбачені для ручного розподілу Міністерством фінансів, мають бути спрямовані через бюджетні статті для професійного і прозорого розподілу під контролем парламенту, під контролем суспільства. А для того, щоб увімкнути найбільш ефективний контроль, контроль з боку військових, потрібно якраз передати надходження від податку на доходи фізосіб безпосередньо до бригад. Про це говорить «Європейська солідарність», до цього закликає вже і президент, але ми бачимо, що це так і не знаходить свого відображення в проєкті бюджету. Нам сьогодні говорять про те, що для того, щоб бюджет взагалі був виконаний, щоб вистачило грошей на найважливіше підтримку Збройних сил України, на всі соціальні статті, нам ще треба буде звертатися до партнерів по підтримку, по наступні програми, як кредитів, так і безповоротної допомоги. Все це потребуватиме дуже значних дипломатичних зусиль. От тільки заявам і запевненням партнери довіряють дедалі менше. Те, що може переконати підтримати Україну в нинішній час, це професійна робота з тим, що ми маємо той ресурс, який довірив нам український народ, сплачуючи податки, і те, як ми їм розпоряджаємося, куди ми спрямовуємо ці кошти.